24 лютого для мене почався о 5 годині, коли ми прокинулися від вибуху і побачили за вікном, ну, на деякій відстані, оскільки у нас вікна виходили на поле, ми побачили вдалині саме цей вибух, такий вогняний, ну, він як гриб виглядає, так, і це було, по суті, перші ці бомбардування, які почалися, перші ракети, які почалися. І, в принципі, в перший день ми бачили, як бомбили Краматорськ здалеку, тому що ми самі живемо в Дружківці. Дружківці – це сусіднє місто, тому було трохи видно, як, наприклад, ракета пролетіла над сусіднім будинком. Відчувалося щось таке в повітрі, не знаю, мені це нагадувало настрої саме про українські мітинги, підйом, нагадувало Донецьк 2014 року, коли теж таке було під тиском зовнішньої якоїсь загрози, коли ти бачиш, наприклад, новини тоді ще до 24-го, коли зруйноване Щастя, коли ти бачиш усю цю агресію, ти розумієш, що щось має статися. Це, наприклад, як було в Донецьку, коли була окупація Криму, коли почали оці мітинги проросійські бути, але з іншого боку і проукраїнські, які показували, що ми хочемо бути з Україною. І це реально відчувалося у цій всій напрузі в повітрі. Проте не хотілося вірити, що таке може взагалі бути. Я вже ж був страх про окупацію. Окупація – це дуже страшно. Я кажу, що окупація – це гірше за смерть. Тому що ти ніхто стаєш, реально ніхто. Ти просто як лялька в чиїсь руках, і з тобою можуть зробити все, що хочеш. Там нема законів, нічого нема. Ти просто ніким стаєш. Без права чогось, навіть без права свою думку сказати. Після того обстрілу, про який я говорила, мій чоловік зізвонився зі своїм другом, і він запропонував, що треба виїжджати. І, в принципі, ми зібрали речі всі необхідні і виїхали з ним, з його родиною на одній машині. На третій день ми доїхали до Чернівців, нас ніхто тут не кликав, ніхто не чекав. Це була просто точка, як, напевно, більшість переселенців, ми кудись їхали, їхали і доїхали, так, до крайньої майже точки. Так. Загалом громадська організація «Антикризовий медіа-центр» була створена в 2015 році, але я з 2015 року там не працюю, не співпрацюю з ними, точніше сказати, а тільки долучилася до команди у 2019 році. Загалом це сайт, це онлайн-видання, це, в принципі, розміщення матеріалів на сайті, також в соціальних мережах. Спершу у нас були матеріали, які були направлені, ну, відповідно, так, на Донеччину саме і також частково на Луганщину. Писали про реформи, про зміни, які відбувалися в нашому регіоні, про громади, так, які там зміни відбуваються з реформою децентралізації.
про послуги, які можуть люди отримати, про те, як відкрити, не знаю, власну справу, тобто про все-все-все-все, що пов'язано з Донеччиною і, я скажу, з Луганщиною невдовзі ми також стали писати. Зараз, в принципі, наша редакція, різні люди, вони розкидані по різних областях України. Так? Хтось в Кіровоградській області, хтось в Черкаській області, хтось у Львові. І, в принципі, ми продовжуємо робити матеріали про людей з Донеччини, Луганщини, так, це залишилося. Проте вже не реформи, а акцент саме на людей, про їхні долі, як вони живуть. Можливо, хтось за цей час волонтерством займається. Також ми не забули про Донеччину, пишемо матеріали і звідти, тобто ті, хто залишився там, ми з ними зідзвонюємося дистанційно, так, і пишемо, робимо матеріали. В принципі, напевно, як і кожен журналіст, завжди накуповує собі якусь техніку, бо журналіст без техніки, ну, не знаю, завжди так було. Так? У мене був свій диктофон, свій ноутбук, який я вивезла, і телефон. Так як я журналіст, я не працювала раніше оператором, мені довелося почати знімати, бо, на жаль, зі мною немає жодних операторів. Я почала знімати на телефон і купила собі стедікам для телефону і також мікрофон, петлічку, щоб писати нормальний звук. В принципі, мене консультують і оператори наші, і монтажери, кажуть про мої недоліки, кажуть, як краще зробити, що краще зробити. Тому дещо довелося переформатувати мою роботу. Проте, я думаю, і на майбутнє це буде дуже класно, коли можеш бути мобільною, не завжди, наприклад, може оператор до тебе приїхати з Краматорська в Дружківку, якщо там якась подія, можеш швидше самі зробити, чи стрім, наприклад, зробити. Тобто я більш мобільною стала. Хоча мені, наприклад, не вистачає реально оператора, бо деякі моменти краще з ним знімати, ніж самою робити. З Центром журналістської солідарності в Чернівцях я співпрацюю. В принципі, так сталося, що у мене зламався мій ноутбук, на жаль, таке буває, і сказали, що його ремонт дуже дороговартісний і, ну, відповідно, грошей не було. Ми написали заявку на те, що потрібна технічна допомога, і завдяки Центру журналістської солідарності ми отримали ноутбук. Також, крім того, ми отримали певну допомогу, грошову допомогу, і бувала допомога продуктами. А так, в принципі, наприклад, ми збиралися в Чернівцях на День журналістів, влаштували для нас таке невеличке свято для колег. В принципі, нас так зібралися, бачили, зі Слов'янська були мої колеги, і з Маріуполя були <laughs> мої колеги. Такий у нас невеличкий був гурток тих, хто з Донеччини, також чернівецькі колеги були.
Бути журналістом під час війни – це і далі продовжувати виконувати свої обов'язки, дотримуючись усіх норм та стандартів журналістики. У найближчі 6 місяців, в принципі, я нічого не планую, тому що я не знаю, що буде буквально завтра, і не можу свій завтрашній день продумати. Тому, на жаль, планів особливо немає. Тільки перемога нам подарує наше життя, яке було до того. Ну, чи плюс-мінус подарує.